Друзі, вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal. В цьому відео хотіла би розказати вам, які існують варіанти по, скажімо так, відкриттю своєго, своєї власної справи, зокрема за кордоном, зокрема в Польщі. Взагалі-то я так, скажімо так, не закликаю, звичайно, до очікування на всякі допомоги соціальні там, <laughs> і навіть на зарплати, так, а відкриття власної справи. Але тут, допомога, тут буде не допомога, а навіть дотація від держави, яка підтримує, підтримує започаткування чогось свого. І це дуже класно. А інша річ, треба розуміти, ну, на що там можна розраховувати. Зокрема, розкажу про таку опцію, так, яка існує в Польщі. Значить, тут людина, яка втратила працю, наприклад, так, і чи не втратила, чи просто, ну, коротше, є, немає вже праці, так, і зареєструвалася як особа безроботна, а, і не мала е, раніше, не займалася підприємницькою діяльністю в Польщі, так, така людина може е, складати заяву на отримання дотації від держави е, на відкриття своєї справи. Е, Для цього треба зареєструватися в повітовому уженді праці як особа безроботна і слідкувати за інформацією. В принципі, вона, ну, там регулярно є оці, ну, терміни якісь, так, ну, от зараз там, там в вересні щось буде, там, може там, ну, тобто раз на кілька місяців там якісь програми а, існують, і вони реально існують. Значить, для цього треба скласти бізнес-план. І, що важливо, ну це дуже-дуже-дуже важливо, скажімо так, що для цього треба мати поручителя. Так, поручителя, який має джерело доходу стабільного, так, в Польщі, тобто іншу якусь людину, яка поручиться за це. Це, ну, так, я, я розумію, що це трудна така вимога, але, ну, в принципі, я просто вас поінформую, може, в когось є такі можливості, так, знайомі і так далі, які підтримують вас, підтримують, підтримують вас, так, в такій справі.
От. Ну, або там е, інший варіант, це треба там на власному рахунку заморозити гроші, які будуть, які будуть забезпечення, так, е, оцієї дотації. Ви скажете, <laughs> вибач, а який сенс взагалі в цій дотації? Тобто мені потрібні кошти, щоб я типу, справу так свою там відкривала, щось там започаткувала. Я тому і питаю, бо в мене гроші, грошей немає. Так? Ну, я теж в мене спочатку, якби, перше враження було таке, але сенс є. Я скажу, в цьому, в чому він <laughs> полягає, той сенс. Оця дотація, яка дається державою, вона там може бути в різних, але цілком, ну, це не, не на велику справу, так, але це, ну, це про які кошти взагалі йде мова, мова йде десь сорок-п'ятдесят тисяч злотих, ну, десь біля того. Так? Але на щось маленьке вистачить таке своє відкрити. От, може, ну, знаєте, велике зараз, ну, у кого є можливості, то супер. Ну, а на щось таке сорок-п'ятдесят тисяч, то, в принципі, щось маленьке можна вигадати. Так собі там, якби, ну, прорахувати і, і так далі. І подати, <clears throat> ну, в сенсі вигадати, я маю на увазі, тобто мати свої якісь такі плани, якісь, якесь бачення, так, що, що людина там хоче зробити. От, то який взагалі-то сенс? Сенс е, полягає в, в тому, що е, оця допомога, вона, її не треба повертати. Так? Тобто ви отримаєте цю допомогу, ви її використовуєте і її не треба повертати. Тому якщо, ну, є якісь кошти, скажімо так, ну, от, ну, може таке бути, так, що, ну, людина, у людини є там якісь кошти, які вона, ну, якби витратити на це не може, але вони існують, так, які там заморозити і, от, а то, що дасть держава, то можна використати на, на бізнес. Так, це, я розумію, що це може бути рідка ситуація, але все в цьому житті буває, знаєте, як кажуть. Тому просто треба мати на увазі, що є така можливість. Значить, ну і що там важливо, важливо, що е, ну, там підписується договір, і, ну, такі прям принципові речі, які треба буде виконати, то коли ви складаєте бізнес-план, вам, вам треба написати, на що конкретно ви будете витрачати ці кошти. І тут е, ну, держава не, ну, не видає на е, оці такі поточні речі, там, на інтернет, на, там, на світло, ну, на е, електроенергію, так, ні. Тобто це якесь обладнання, так, ну, на, на, на отакі, на базові такі речі вони видають, якесь обладнання, щось таке, так. От, е, це треба розуміти. І якщо людина потратить не туди, куди було, ну, спочатку, якби, ну, коли, куди мали бути спрямовані кошти, не цільово, так, не, не використає, то, ну, треба буде державі повернути все, що взяв. Тобто це дуже, ну, так, тут е, такі вимоги, я б сказала, дуже-дуже-дуже е, ну, непрості, можна сказати, ну, а з іншого боку, ну, держава видає кошти без, безвозвратні, так, тобто, ну, а, ну, вона якби має розуміти, куди це піде, так, що це дійсно піде на, на якийсь такий реальний бізнес, так. Ну, і ще, що треба, ще треба підтвердити, що ви дійсно, ну, якось, до, ну, добре було підтвердити, що ви маєте в цьому, в цій справі, яку ви будете, скажімо так, започатковувати, що ви, ну, маєте чи якісь досвідчення, чи, може, освіту, чи щось таке, так, ну, тобто якісь такі речі. Це теж, ну, теж буде, завдяки цьому так буде прийматися рішення, тому що це не значить, що просто звернувся і тут отримав так автоматом. Ні, ясна річ, що ні. От, тобто це має бути щось таке реальне, але, ну, ці програми дійсно існують і вони регулярні, і це було би дуже-дуже, ну, це, це дуже було би добре так скористатися, якщо людина, ну, для себе, знаєте, для когось це, от я зараз описала ці, ну, вимоги, оцю картинку, як це виглядає, так, хтось зараз, я розумію, хтось з вас послухає, подумає: боже, це, це, ну, це що, це, це щось неможливо, а хтось, може, послухає і знайде для, для себе в цьому вихід якийсь, розумієте? Так чи інакше треба, ну, більше інформації, більше ми можемо якось так або скористатися, або ні. Тому ви тут, скажімо так, просто, просто можете зараз, подивившись це відео, загуглити собі там, де ви є в Польщі, так, там, де ви проживаєте, повітовий ужонд праці, так, і там вони публікують оці програми. От, і там все і описано, які там вимоги конкретно, які суми і так далі, і так далі. Тому <clears throat> Тому така вам інформація, ви користуйтеся або, або не користуйтеся, а може, вона комусь реально допоможе почати свою справу. Це буде, це буде реально круто, класно. Я вам бажаю успіхів і побачимося.